У Прилуках стартувала косовиця. Сезонні роботи планують виконати на площі близько двохсот п'ятдесяти гектарів. Як розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Прилуцької міської ради Олег Созінов, благоустрій зелених зон розпочали на два тижні раніше, ніж зазвичай.
Роботи почали, почалися значно раніше від запланованого. Це пов'язано з тим, що на початку квітня спостерігалося різке потепління. В зв'язку з цим роботи почали на два тижні раніше. Зазвичай косіння трави в нашому місті розпочиналося на початку травня.
Зі слів посадовця, виконавця робіт визначали відповідно до проведених тендерних процедур.
Договір укладено з товариством «Комфортні послуги два». Як я сказав, учора роботи були розпочаті, працює десять косарів. Традиційно роботи розпочаті були по вулиці Київській. Сьогодні ці роботи продовжуються, вулиця Київська і друга бригада в нас працює в історичній зоні. Після завершення робіт по вулиці Київської плануємо заходити на поперечні вулиці. Це і вулиця Земська, вулиця Вокзальна, Садова, Гімназична, Котляревського, Пушкіна, Ярмаркова, вулиця Костянтинівська, вулиця В'ячеслава Чорновола і ряд інших вулиць, як і зазвичай.
Сезонні роботи у Прилуках триватимуть до середини вересня. Згідно плану, косіння на кожній вулиці проводитимуть не менше п'яти разів.